Друзі, вітаю! В чому ваша суперсила? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео. І якщо хочете, ми одразу подивимось, в чому ваша слабкість, що треба пропрацювати або вимикати. Отже, зараз буде дві карти для вас. Ваша суперсила. Дивимось на колоду. В чому ваша суперсила? Угу. І одразу в чому ваша слабкість, слаба зона, те, що треба пропрацювати. Так, в чому ваша слабкість? <laughs> Мені все ясно. Отже, якщо ви досі сумніваєтесь у стосунках з партнером чи партнершою, якщо ви не знаєте, як позбутися якоїсь кризової ситуації, скоріше записуйтесь на особисті консультації. Карти Таро дають повну відповідь на всі питання, повну діагностику ваших стосунків і прогноз на майбутнє. Я вас чекаю. Отже, ваша суперсила – це лицар мечів, це інтелект, це така здатність аналізувати, аналітична активність. Суперсила – це може бути по лицару мечів, це те, що ви є такий правдолюб або правдолюбка. Ви вмієте щось відстоювати, доказувати, наводити якісь факти. От фактаж – це ваша суперсила. Це може бути те, що ви навіть якщо буваєте різкою людиною, ви вмієте відстоювати свої кордони, свою власну думку, можете щось здобувати за рахунок ваших слів, вашої аналітики, вашої логіки. Це карта логіка, аналітика, інтелектуала, правдолюба. Це ще може бути те, що ви можете захистити когось. Оце ваша суперсила. І захистити себе, і захистити якусь людину, яка знаходиться поруч з вами або потребує вашого захисту. Це дуже класна активна карта. І ваша слабкість – це теж лицар, але кубків. Дивіться, бачите, два лицаря. Ваша суперсила і ваша слабкість. Лицар кубків – це ваша слабкість в тому, що ви можете бути дуже емоційною людиною, і вас емоції захлестують. Ви не можете іноді справитись із своїм емоційним станом.
Також це слабкість може бути в тому, що ви або дуже ревнива людина, образлива, ви можете ображатись дуже швидко, не вмієте, знаєте, перемикатися, переключатися, прощати людей. Це може бути про те, що ваша слабкість, ви не можете, ну, це може бути і алкогольна залежність, це теж може бути ваша слабкість, коли ви якусь емоційну кризу запиваєте алкоголем або ну, заїдаєте їжею, це теж може бути як ваша слабкість. І лицар кубків – це може бути те, що ви здатні жертвувати собою заради когось. Тобто, розумієте, коли ви не просто допомагаєте комусь, а ви буквально стаєте жертвою і приносите себе в жертву заради когось. І ви вважаєте це там коханням, турботою і так далі. Отже, дві карти дуже активні. Це аналітика, інтелект, це коли людина вміє щось доказати, вміє користуватися логікою, аналізом, вміє бути професійно, так, знаєте, або писати, або щось розказувати, доказувати. Може, це якась ваша професія, і ви тут ас. І ваша слабкість – це занадто емоційність, жертвеність і може бути так ревнивість, образливість. Ось це треба пропрацьовувати, так? Або вимикати, відстежувати і вимикати. Отже, дві такі карти.